Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, декілька думок, які прийшли сьогодні, вони пов'язані з тим, що я вийшов і дивився в себе в дворі, у нас тут в місті, і у нас сьогодні така деяка проблема. А, є пилова така буря. Ось, і дуже багато пилу є і зверху, і знизу. І ще одне, на що я зважив, це те, що нема чіткості того, що я бачу. З Казахстану, з Узбекистану ця хмара прийшла, і а, ми втратили ясність, чіткість того, що ми бачимо, маємо проблеми з тим, що дихаємо таким ось забрудненим повітрям. Ось. І я сьогодні розважав над тим, що я бачу, як я бачу і чому я так бачу. Я зважив на те, що за статистикою після захворювань серцем, яке є майже епідемією, дуже багато людей, вони хворіють і мають такі проблеми з серцем. Я гадаю, що наступне то є проблеми зору. І дуже людей мають ці хвороби, і ці хвороби дуже мають різний різновид. Хтось бачить далеко, хтось близько, в кого є астигматизм, і тоді очі, кожне око по-різному бачить, в когось главкома, в когось. Ну, не буду перелікувати те все, а перелічувати, тому що а, їх дуже багато. Але я хотів би сьогодні порозмірковувати про те, а, що заважає, як я бачу, чи я маю яскравість в своєму духовному житті. Це наштовхує на деякі розміркування та думки, чи не захмарено небо мого серця, чи не затягнуло його імлою, чи не втратив я яскравість та колір у своєму духовному житті. І коли люди мають ці проблеми з зором чи навіть серцем, то вони йдуть до спеціаліста, вони йдуть до фахівця, який може допомогти. І коли люди мають проблеми з зором, вони йдуть до окуліста, і в нього є різні прилади, що визначають проблеми, є різні практики і ліки, і обладнання для того, щоб допомогти людині повернути чіткість, повернути якість зору, щоб людина могла все бачити яскраво, бачити чітко і розуміти, що вона бачить. Знаєте, в житті Ісуса я згадав цей приклад. Він одного разу зустрів людину, яка була сліпа. І це Марка, восьмий розділ з двадцять другого віршика. І приходили, приходять вони до Вітсаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І взяв сліпого за руку, він повів його за село, а послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: щось бачиш? І це дуже цікаво. Знаєте, цей чоловік каже, поглянувши, той каже, бачу людей, мов е, дерева ходять. А він не має такого чіткого відображення, і він не бачить, що, що це є насправді. І тоді, е, тоді потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. Знаєте, і я сьогодні розмірковував про те, наскільки виразно я все бачу, наскільки це є благословенням в моєму житті. І цей випадок говорить, що інколи ми приходимо до окуліста, до Божого окуліста, до нашого Господа, але нам треба приходити не один лише раз, бо інколи люди приходять і Бог дає їм духовний зір і чіткість, але з часом вони це втрачають і забуваються, що є Божий кабінет окуліста, куди треба приходити час від часу. І тому питання важливе для розміркування. Чи добре бачу і розумію те, що згори? Чи бачу я його у своєму житті? Чи якісно бачу, чи бачу усі кольори яскраво? І я собі розумів про те, що, знаєте, моє серце, мій дух, духовні очі, вони пов'язані з тим, що є в моєму серці. І я собі зробив таку невеличку аксіому. Очі завжди там, і вони керуються тим, що любить моє серце, і навпаки. Де мої очі, то вони знаходять те, що любиться моєму серці. І я розмірковував про це, а наскільки я розумію, що мої очі шукають Божого, чи те, що не є Боже, те, що збудовує, чи те, що руйнує. Чи чітко я це бачу? Знаєте, я дуже рідко бачив таке небо не яскраве, як тепер у нас є. І сонце в імлі, і все, що навколо, чуть далі таке е, вважається таким, що якби машина по пилу проїхала, і от воно таке все стоїть. Все таке невиразне, нечітке. І хочу сказати, що інколи ми попадаємо на такі шляхи життя, то ми бачимо рівно так, як тепер ми бачимо тут у нас. І тому Павло, він говорить наступне, це третій Колосян, він каже, що дуже важливо, щоб для моїх очей і ваших був фокус. І він каже, це таке, також воно пов'язане з моїм серцем і з моїм життям у Христі. Третій розділ з першого віршика. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховано у Христі, у Бозі. І це дуже важливо. Знаєте, Павло, він говорить про те, отже, коли ви з Христом воскресли. І далі шукайте горішнього. І це питання, якщо я воскрес з Христом, чого я шукаю? Чи дійсно я шукаю горішнього, де Христос сидить, як написано, праворуч Бога? Чи шукаю я цього? Коли я встаю вранці, що я шукаю перш за все? Коли я йду до сну, на чому зупиняється моя думка? Знаєте, це так важливо. І коли я читаю цей текст, то я розумію, що якщо я з Христом воскресі шукаю горішнього, то я обов'язково я знайду яскравість відчуття в Бозі з Богом і для Бога. І це воно приводить нас до того, про що ми трошки вище казали, що мої очі, вони пов'язані з серцем. Коли я гарно бачу, Ісус, Він говорить про це. Матвія, п'ятий розділ, восьмий віршик. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І це вже стоїть питання про чистоту мого серця. Це те, що робить мої очі здібними бачити Господа. Це дає бажання шукати Його і знайти Його. Мені дуже до вподоби, це сто четвертий псалом і четвертий віршик. Тут така як настанова. Шукайте Господа і наберіться сили. Постійно шукайте Його обличчя. Якщо Він є моєю цінністю, то є такий наказ, який? Шукайте Господа і наберіться сили, постійно шукайте Його обличчя.
Знаєте, ін, деякі речі інколи, ну, дуже, дуже важко збагнути. Знаєте, і ну, це для цього повинно бути розуміння. Люди цього світу, вони не розуміють оце, про що ми сьогодні говоримо. Вони не розуміють яскравісті, сили і багатства життя в Богі і для Бога. Це для них закрито. Знаєте, я не великий естет, але, знаєте, от ця картина Малевича, цей такий ось прямокутник, квадратик той, знаєте, я не розумію його краси. Абсолютно. Я для себе завжди шукаю тільки духовні такі, якби, думки в цьому. Я, наприклад, для себе зрозумів так, про що говорить Господь. Він каже так, що а, я пропоную вам дуже радикальні речі. І це без компромісу. Він каже, або ти зі мною, або ти проти. Або ти біле, або ти чорне. Або ти світло, або ти темрява. В цьому сенсі тільки можу сказати, що це дуже гарна річ. Але знаєте, важливо розуміння проблеми. І інколи бачимо ми міражі. І думаємо, і міркуємо про міражі. Бачимо того, що не є. Або не знаходимо те, що є дійсно. І знаєте, це дуже багато є оповідань там з пригодами. Раніше, як був юнаком, читав дуже багато про це, що люди, які були в пустелі, інколи вони бачили міражі, вони бачили ці оазіси, пальми, бачили воду, і вони йшли, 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 але то був тільки міраж, там нічого не було. І тому дуже важливо, щоб нас не звабили людські світські міражі, щоб ми бачили яскраво істину Божу, бачили Боже світло. Бо Він каже, що Він є світло, яке просвітлює все, а перш за все наше серце. Знаєте, є ще один текст Святого Письма, ось на сьогодні, який я собі читав сьогодні вранці, і це відомий всім текст. Це книга Об'явлення, третій розділ, і тут сімнадцятого віршика. А церква, і то лаодикійська така церква, ось, і хочу зважити на те, що вони собі бачили. Вони дещо бачили, вони дещо розуміли про себе, про своє становище, але Бог каже, то є міраж. Ви помиляєтесь. І тут такі слова. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і зважте, і сліпий, і голий. І далі він каже: я раджу тобі. У нас завжди є гарна порада від Господа. І що він каже: раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоби зодягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти побачив. Ми так потребуємо цю мазь. Це дуже важливо, щоби бачити дійсно, щоби спозирати те, що горішне, де Господь сидить праворуч Бога, щоби розуміти і роздумувати про це, щоби не втратити яскравісті духовного життя і життя з Богом. Знаєте, я спілкувався з людиною, і е, цей чоловік, він розповідав, каже, як тільки покаявся, все це було настільки яскраво. Я бачив Божі чуда, я бачив все те, що навколо, я бачив, як Бог це робить. А тепер, каже, я цього не бачу. І знаєте, інколи, може, ми так відчуваємо. Хочу сказати про те, що, знаєте, от до всіх лікарів тепер треба щось десь записувати, черга, проче. Хочу сказати, до небесного окуліста немає черги. Він в кабінеті своєму, він очікує. Він каже, зайди в мій кабінет, закрий двері і скажи мені те, що потаємне. І ти побачиш реально, явно, чітко, яскраво, що я є Бог. І тому я сьогодні хотів би ще раз зважити на, на ці речі. Дуже важливо турбуватися про свої духовні очі і про своє серце. І ця ось аксіома. Бо мої очі там і на тому, що любиться моєму серці. А моє серце любить те, куди я скеровую свій зір. І тому важливо сьогодні дійсно разом з Павлом сказати, що а якщо ми воскресли, то нехай наш зір буде на горішньому, щоби і далі, і далі шукати його обличчя, далі і далі бачити яскраво його життя в моєму житті, в вашому житті. І про це ми сьогодні роздумали. Нехай Господь дасть ще багато-багато розміркувань з цього приводу, щоби це рекомендація Господня, Божого окуліста, прийти і сказати: Господи, мені так важлива ця мазь, щоби бачити. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, І тут в фізичному нашому житті, чим довше ми живемо, то приходять ці проблеми з зором. І ми купляємо окуляри, ми йдемо до лікаря, але сьогодні ми йдемо до тебе, бо ти самий кращий окуліст у світі для духовного зору. Допоможи нам, Господи, поклади Твою мазь на наші очі, щоби нам бачити духовну дійсність, для того, щоби нам спозирати оцю красоту всього того, що Ти створив, а найбільш всього бачити красоту Твого обличчя і шукати його, і сили Твоєї. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок. Нехай Він захистить, і нехай Його рука, яка буде обороняти, буде завжди з вами. Нехай Боже благословіння буде річкою у вашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні.